Журнал «Універсум» і я, шеф-редактор часопису Олег Романчук, вітаємо вас, шановні телеглядачі. Гість нашої програми Григорій Перепелиця, директор Інституту зовнішньої політики Дипломатичної академії при Міністерстві закордонних справ України, доктор політичних наук, капітан першого рангу у відставці. Пане директоре, віднедавна, ще не так давно ви були заступником директора Національного інституту стратегічних досліджень. А з деякого часу виникла ця установа, цей заклад виник, і ви його очолили. І перше питання, з чим це пов'язано? Поява на терені України такої служби, такої установи з достатньо, доволі гучною назвою.
Ну, власне, це не є ноу-хау України, тому що переважна більшість країн мають такі відомчі think tank, які розробляють стратегію зовнішньої політики України, які займаються розробкою ключових, найбільш актуальних проблем зовнішньої політики, які займаються розробками прогнозних сценаріїв розвитку міжнародної обстановки, а відтак, так би мовити, говорячи штурманською мовою, прокладкою курсу майбутньої зовнішньої політики, такого курсу, який би в найбільшій мірі віддзеркалював національні інтереси країни. І в Міністерстві закордонних справ теж виникла така потреба, і в результаті чого з'явилася ця відомча структура, яка займається науково-дослідною і аналітичною діяльністю проблем зовнішньої політики, зокрема зовнішньої політики України. Інша функція, яка покладається на цей інститут, це сприяння прозорості, відкритості, передбачуваності і демократичності зовнішньої політики України. Оскільки Україна є демократичною державою, то і зовнішня політика має бути відкритою, зрозумілою і прозорою. І виходячи з цього, ми і намагаємося проводити такі форми, як ми маємо сьогодні цю міжнародну конференцію, щоб дати можливість на такій інтелектуальній площадці експертам, політикам, дипломатам обговорити найбільш болючі проблеми і знайти порозуміння, знайти консенсус з зовнішньополітичних питань і, що саме головне, прийти до такого консолідованого, єдиного розуміння зовнішньополітичного курсу України.
Ви в досить складний період для української дипломатії взялися за таку складну роботу. У нас зараз фактично не існує консенсусу між трьома гілками влади, і вироблення зовнішньої політики достатньо болісний, болючий процес, як це ми бачимо і під час роботи цієї міжнародної конференції. Як ви гадаєте, все-таки, як будуть дослухатися до вироблення вашою установою якихось побажань, вказівок, настанов, прокладки цього курсу?
Наше завдання, скажімо, воно не лежить в площині там переговорів з політичними силами. Наше завдання давати об'єктивну, науково обґрунтовану експертизу.
Аналітика чистої води.
Так. І ми маємо показувати, куди може привести той курс, який має та чи інша політична сила, виходячи чи то з власної ідеології, так, чи то з заангажованості на нашого великого сусіда, чи то, можливо, з яких інших мотивів. От якраз в цьому сенсі інститут і має таку велику цінність, що він дає абсолютно об'єктивну оцінку цих, так би мовити, нових політичних прожектів у зовнішньополітичній галузі, так, а також дає певний прогноз наслідків, які можуть привести в результаті реалізації того чи іншого напрямку політики тих політичних сил, які сьогодні декларують цю політику, відмінну від уже прийнятого зовнішньополітичного курсу країни.
Науковий потенціал колективу, який ви очолюєте, що він собою являє?
Ми намагаємося залучати до роботи як молодих талановитих вчених, так і досвідчених людей, вже докторів науки, які мають великі заслуги і високі наукові звання. Тобто ми поєднуємо молодь, талановиту молодь, ми шукаємо талановиту молодь, поєднуємо з досвідом вже відомих метрів в галузі теорії міжнародних відносин і зовнішньої політики.
Добре, і тим не менше, Національний інститут стратегічних досліджень, він, що виходить уповні, не міг забезпечити інформацією, скажімо, той же МЗС і інші владні структури, скеровані на вироблення того чи іншого курсу зовнішньополітичного?
Питання в тому, що Національний інститут стратегічних досліджень має задовольняти потреби діяльності президента. І відтак, безумовно, цей інститут не є зорієнтований так виключно на зовнішньополітичні дослідження. Тобто він займається багатьма проблемами, які, так би мовити, мав би виконувати в тій галузі, яка відноситься, власне, до повноважень президента.
Скажіть, будь ласка, а от роль нашої, ну, колишньої дипломатії, як ви оцінюєте ті набутки, здобуті, як ви їх використовуєте на якомусь конкретному прикладі? Ну, наприклад, є досвід і у пана Удовенка великий, і в пана Кочубея, і Юрія Щербака. Як вони вам можуть прислужитися і, очевидно, як ви їхній досвід?
Ну, я думаю, що по цій конференції ви бачите вже, що всі вони виступають з доповідями, всі вони активно співпрацюють з нашим інститутом. І у нас є цілий напрямок дослідження, так би мовити, української дипломатії, де ми намагаємося цей досвід, так би мовити, систематизувати і накопичувати.
Добре,
Так що в цьому відношенні інститут теж веде певну роботу, яка стосується, так би мовити, тісної співпраці з нашим дипломатичним корпусом.
Скажіть, будь ласка, ви вже дали якісь, ну, скажімо, розробки, побажання, настанови, поради МЗСу, міністрові пану Тарасюкові?
Безумовно, це і наші наробки, що стосуються подальшого вдосконалення діяльності ГУАМ, це те, що стосується подальшого просування України шляхом євроатлантичної інтеграції. І зараз ми займаємося розробкою таких концептуальних аспектів інформаційної політики щодо вступу України в НАТО.
Ось, власне, дуже добре, ви мене випередили з цим питанням. Я ще пам'ятаю покійного Романа Ліщинського, який говорив, очолюючи Центр інформації та документації НАТО в Україні, він ще тоді говорив, що вкрай мало знають про цю інституцію НАТО в Україні. І, на жаль, відтоді це сплило стільки, десь, напевно, років 8, коли він пішов з життя, але знову ж таки інформація як слід не поширюється.
Ну, інформація поширюється, але інформація, так би мовити, викривленого характеру. Це, власне, є потужна антинатівська кампанія, яка проводилась і протягом президентських, і протягом парламентських виборів. І сьогодні вона продовжується. На жаль, з боку органів державної влади відповідної інформаційної політики не ведеться. Практично ніякої роботи не ведеться. Хоча ще прем'єр-міністр Янукович в першій своїй каденції підписав програму інформування населення про європейську і євроатлантичну інтеграцію. Але вийшло так, що партія регіонів цю програму почала втілювати до навпаки, об'являючи регіони, східні регіони зоною вільною від НАТО, організовуючи демарші на кшталт Феодосії і таке інше. Але то вже історія. Тим не менше, дійсно, до цього часу ні уряд, ні президент не проявляють ніякої активності щодо проведення інформаційної кампанії. Я маю на увазі дієвої активності, а не декларативної активності. А без такої кампанії ми не можемо мати успіху на цьому євроатлантичному напрямку. Більше того, я скажу, сьогодні НАТО стало в фокусі цивілізаційної боротьби, тому що в НАТО, як в краплі води, проявляється боротьба за цивілізаційний вибір України. І я думаю, що все-таки переважна більшість населення розуміє, що членство в НАТО – це не просто приєднання до міжнародної організації. Членство в НАТО – це входження в політичну Європу. Тобто членство в НАТО – це цивілізаційний вибір України. На жаль, у нас є багато сил в Україні, які не хочуть бачити Україну в цивілізованій Європі. Тому вони виступають проти НАТО. На жаль, у нас дуже багато сил, які зацікавлені, щоб Україна залишалась в сфері російського домінування, в сфері російського політичного впливу. Тому вони, звісно, виступають проти НАТО і не просто виступають, вони розгорнули дуже потужну антинатівську кампанію, розуміючи таку величезну вагу питання вступу України в НАТО.
Як ви вважаєте, з допомогою ваших співробітників, з допомогою ваших напрацювань, вашого інституту вдасться переламати цей чорний піар антинатівський і забезпечити відповідною інформацією ефективною і достатньо об'ємною, масовою, аби якось зробити зрушення в світогляді наших громадян?
По-перше, один інститут переламати ситуацію не може. Це йому не під силу. Можемо переламати ситуацію тільки всі разом. Коли всі громадські рухи, неурядові організації, такі центри аналітичні будуть працювати злагоджено на єдину мету. Переконання громадян України в необхідності членства України в НАТО. Тому що ми маємо розуміти, що членство в НАТО означає членство в Європі. А членство в Європі – це наше майбутнє.
Є така розхожа якась фраза, що нас, мовляв, от Захід та не чекає. Я пам'ятаю, цю фразу мені колись сказав надзвичайний повноважний посол України пан Юрій Щербак. Але він підкреслив, нас таких, акцентував на слові «таких не чекають». Тобто ми все-таки мусимо європеїзуватися, ну, бути більш цивілізованими, культурними. Рівень соціальної культури, і держава має турбуватися за підвищення цього рівня соціальної культури. І тоді ми будемо більш цікавими для
Я так гадаю, що Північно-Атлантичний альянс і країни, які утворюють, взагалі нікого не чекають. Вони не чекали Польщу, вони не чекали Словаччину, Чехію і так далі. Тому що це самодостатні країни. Це достатньо забезпечені країни і захищені як з точки зору безпеки, добробуту і всіх інших аспектів. Тому їм не потрібна експансія. Вони самодостатні. Інша справа, що, звичайно, в свою спільноту вони приймають тільки ті країни, які гідні бути в цій спільноті і які поділяють демократичні цінності. І я так думаю, що дійсно до 2004 року нас не чекали там, але саме після 2004 року, коли українці продемонстрували відданість демократичним цінностям, тільки після цього, звичайно, НАТО змінило позицію і НАТО чекає Україну серед своїх членів.
Я зауважив останнім часом певну толеранцію, можливо, я помиляюся, з боку Чорномирдіна, який вже відбуває який п'ятий чи шостий рік в Україні, ну, толеранцію до України. Я не знаю, чим це викликано, чи в них є свої внутрішні проблеми, передпрезидентські перегони вже фактично там розпочалися. Як все-таки от ваше бачення ставлення останнім часом Росії до оцих процесів антинатівських, пронатівських в Україні?
Я так гадаю, що, по-перше, звичайно, якщо зупинятись на особистості пана Чорномирдіна, то він є кар'єрний, ну, професійний дипломат, можна так сказати, став, вірніше.
Став.
Став ним.
З газової труби.
Так, став професійним дипломатом. І як дипломат він відносно так і займає позицію дипломата. З одного боку. З іншого боку, він прожив 5 років тут.
І теж змінився під впливом життя в Україні, а не в Росії.
Можливо, дещо зрозумів.
Звісно, це вплинуло на його як на особистість, і ми сьогодні бачимо, які виступи були 5 років і які толерантні виступи сьогодні. І це робить йому честь, до речі. Але я думаю, що одна справа – це дипломатія, інша справа – реальна політика. Дипломатія – це так би є глянець, так, політики. А, на жаль, реальна політика робиться не тільки одними дипломатами, російська політика в Україні. На жаль. І тому відносини з Росією – це надзвичайно складна сентенція, і ці відносини можуть давати як можливості, достатньо значні можливості. Я не скажу, що колосальні можливості, а достатньо значні можливості. І в той же час ми маємо розуміти, що Росія – це колосальний виклик для нашої безпеки в силу тих об'єктивних тенденцій, які відбуваються в самій Росії, і в силу парадігми тієї моделі розвитку, яку сьогодні брала Росія.
Ну що ж, будемо сподіватися, що все-таки Україна достойно прийме всі ті виклики, які йдуть і з Заходу, і з Сходу, і з допомогою Інституту зовнішньої політики буде успішно ці виклики розв'язувати. На цьому, шановні телеглядачі, ми змушені з вами попрощатися, але я сподіваюся, що ми ще раз і ще раз зустрінемося з директором Інституту зовнішньої політики паном Григорієм Перепелицею. На все добре.
Дякую.